Добрий день! Сьогодні ми хочемо показати вам, як працює касовий апарат MINI-Т чотириста зі сканером штрих-коду. Сканер штрих-коду суттєво полегшує і пришвидшує вашу роботу, особливо якщо у вас є акцизний товар. Для роботи з касовим апаратом підходить не будь-який сканер, а тільки такий, який має інтерфейс COM-порт. Апарат попередньо повинен бути налаштований сервісним центром. Під'єднуємо сканер до відповідного роз'єму. Спочатку розглянемо ситуацію, якщо у вас є акцизний товар. Це алкогольні та тютюнові вироби. Попередньо запрограмований товар потрібно зробити акцизним. Для цього набираємо п'ятсот тринадцять П С один два три два один П С, початковий код П С, кінцевий код П С. За допомогою кнопок зі стрілкою обираємо акцизну марку. Обираємо «Дозволено» і натискаємо П С, П С два рази. Тепер можна пробивати акцизний товар. Для цього, як завжди, вводимо номер коду. На екрані з'являється повідомлення «Введіть акцизну марку». Тоді зчитуємо сканером акцизну марку товару. Натискаємо П С і закриваємо чек, як завжди, кнопкою «Оплата», якщо розрахунок готівкою, або кнопкою К Р Т, якщо розрахунок карткою. Наступна ситуація – це продаж товару, на якому є штрих-код. Спочатку нам потрібно прив'язати даний штрих-код до попередньо запрограмованого товару. Для цього набираємо шістсот сімнадцять П С один два три два один П С, номер товару П С, зчитуємо сканером штрих-код на товарі. Натискаємо П С і оплата. Тепер при продажі товару нам достатньо зчитати сканером штрих-код товару, а не вводити номер коду вручну. Зчитуємо штрих-код товару сканером. І на апараті тиснемо П С і оплата у випадку розрахунку готівкою або К Р Т у випадку розрахунку карткою. Отже, ми бачимо, що сканер штрих-коду значно пришвидшує і полегшує роботу на касовому апараті. Дякуємо за увагу!